Другий день в інкубації Птаха 60, спроба номер 2. Першу спробу, як я вже говорила, робила всліпу. І тому, коли була вологість 62, я пробувала всілякі методи, а точніше вставляла сірничок ось в цей отвір для того, щоб більша була вентиляція. Цей раз я вирішила не робити нічого. Міцно закритий інкубатор і температура 38, вологість 62. Тому щоб я, ну, як би радила, не знаю, можу я радити чи не можу, бо я справді новачок, це тільки друга спроба в моєму житті інкубації. От зробила так. Закрила, виставила автоматичний режим, і інкубатор тримає і вологу, і температуру. Те, що 62, а не 60 вологість, це допустимо. Тому будемо пробувати. І, як кажуть, курчат по осені рахують, а ми будемо рахувати курчат на 22-й день інкубації. Причому довіряючи повністю автоматичному інкубатору Птаха. Що з цього вийде, ми побачимо.